Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Давайте веселитися разом зі сніговичком. Просто уважно слідкуйте та повторюйте за ним. Починаємо. Вдихаємо носиком і надуємо сильно-сильно щічки, як кульки у сніговичка. Поплескаємо по ним долоньками то правою, то лівою рукою по черзі. А тепер так само постукаємо собі по колінцях. Давайте повторимо знов, але на цей раз будемо підспівувати. Плескаємо по щічках, кажемо голосно бом. Стукаємо по колінцях, вимовляємо тук. Танцюємо та співаємо. Бом-бом-бом-бом. Тук-тук-тук-тук. І ще раз. Бом-бом-бом. Бом, тук, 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 тук. Тепер візьмемо відерце і будемо по ньому стукати одразу обома руками. Плескаємо в долоні, вимовляємо бом. Стукаємо по відерцю, кажемо тук. Спробуємо повільно. Бом-бом, тук, тук, тук бом бом, Бом-бо-тук-тук-тук. Тук, тук. І трохи швидше. Бом-бом-тук-тук-тук. Бом-бом-тук-тук-тук. Супер! А зараз пограємо на справжньому барабані. Якщо не маєте, просто стукайте олівцями по столу. Так теж вийде. Причудово. Спочатку граємо повільно. Бом-тук-бом-тук-тук. Бом-тук-бом-ту. Тук-тук. І прискоримося. бом тук бом тук тук бом тук бом тук тук Малята у вас все вийшло? Так тримати! І до зустрічі!